Мирна нація. Ми хочемо тиші.
Дякуємо нашим захисникам за те, що можемо прокидатися зранку.
За наше небо, яке не полосують винищувачі.
Що можемо проводити час з рідними.
Що відчуваємо захищеність.
За сумлінне виконання службових обов'язків.
За те, що віддаєте нам найцінніше – своє життя.
За наш спокій.
За нашу землю, за те, що її не розбиває зброя найманців.
За можливість розвиватись та працювати.
За відданість Україні та її народу.
Відчуваємо допомогу, яка так сильно потрібна.
За те, що можемо насолоджуватися своїм життям.
Сни і цілували руки брехні за тихі ночі.